Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У маленькому містечку, де всі будинки мали червоні дахи, жила дівчинка Марійка. Одного дня вона знайшла на горищі стару коробочку, а в ній яскраві шльопанці. Вони були легенькі, м'які та, здається, трохи мерехтіли. Які ж гарні, вигукнула Марійка, одразу взула їх. Щойно вона ступила крок, як відчула дивний вітерець навколо і опинилася на піщаному березі. Перед нею шуміло море, а чайки кружляли в небі. Це просто диво, прошепотіла дівчинка. Вона вирішила зробити ще один крок і раптом опинилася серед високих дерев у справжнісінькому джунглі. Там пурхали різнокольорові пташки, а мавпочки хитро визирали з гілок. Як цікаво, але як же мені повернутися додому? Марійка задумалась і зробила ще один крок. Марійка зробила крок вперед, і перед очима розкрився новий світ. Вона стояла на кам'яному зеленому моху, а навколо височили велетенські гриби з різнобарвними капелюшками. У повітрі плавали світлячки, які нагадували маленькі ліхтарики. Де це я? Здивувалася дівчинка. Раптом з-під одного гриба визирнув кумедний гномик у червоному капелюсі. Ой, гостя, зрадів він. Ти, мабуть, у шльопанцях-мандрівниках? Так, тільки я не знаю, як ними керуватись, зізналась Марійка. Гномик усміхнувся. То ти справжня мандрівниця. Якщо хочеш дізнатися секрет шльопанців, тобі треба знайти лісового мудреця. Він живе там, де місяць ховається за найвищу сосну. Марійка подякувала гномикові й рушила далі. Їй було цікаво, ким був той лісовий мудрець і чи допоможе він їй дізнатися таємницю чарівних шлюпанців. Марійка рушила вглиб чарівного лісу, ступаючи обережно, щоб не потривожити крихітних істот, які визирали з-під листя. Дерева навколо здавалися вищими за хмари, а серед їхніх гілок миготіли золоті вогники, неначе зірки падали просто в ліс. Де ж та найвища сосна? Замислилася дівчина. Раптом з гущавини долинув лагідний голос. Якщо шукаєш дорогу, йди за світлом світлячків. Марійка обернулася і побачила маленьку лісову фею з крилами, що мерехтіли всіма кольорами веселки. Ти знаєш дорогу до лісового мудреця? Запитала дівчинка. Фея кивнула. Він чекає на тебе, але спочатку тобі треба пройти випробування. Яке? Здивувалася Марійка.
У цьому лісі є три стежки. Одна веде до мудреця, інша до долини вічного сну, а третя повертає назад. Вибрати правильно зможеш лише, якщо слухатимеш серцем. Марійка подякувала феї та глибоко вдихнула. Перед нею справді розходились три стежки. Марійка зупинилась перед трьома стежками і заплющила очі. Вона пригадала слова феї «Слухай серцем». Одна стежка була вкрита м'яким мохом, інша засипана золотистим піском, а третя звивалася між густими деревами. З них зривалися пісні пташок. «Я вірю своєму серцю», – прошепотіла Марійка і ступила на вузьку лісову стежку. Чим далі вона йшла, тим яскравіше попереду світилося загадкове сяйво. Нарешті, між двома високими соснами, вона побачила мудрого і старого мудреця. Він мав довгу бороду, а в очах мерехтіли зорі. «Ти прийшла дізнатися секрет шлюпанців-мандрівників?» – запитав він. Марійка кивнула. «Вони ведуть туди, куди прагне твоє серце», – пояснив мудрець. «Якщо хочеш додому, просто заплющ очі і уяви свій дім». Дівчинка зробила глибокий вдих, міцно заплющила очі і подумки уявила свій затишний будинок, мамині обійми та запах улюбленого пирога. Враз шльопанці загорнули її в тепле сяйво, і вона відчула, як земля під ногами змінилася. Коли Марійка розплющила очі, вона стояла у своїй кімнаті. Старі шльопанці більше не мерехтіли, але вона знала, що її серце знову забажає пригод, вони завжди допоможуть їй здійснити цю подорож.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.